Всім доброго вечора. Гляньте, який у мене тут операційний стіл. <laughs> Сьогодні буде операція. Ой, боюся розбивати її, ну а треба, що ж. Вже тут усе наготувала. Подивилась відео, як люди роблять. Зараз будемо творити. Ой, тихо, тихо. Так. Ой, боже мой. Молоточка не знайшла. Оце таке у мене. Боже, я боюсь. Я боюсь, що ці листочки поврежу. О, Господи. Ну, я боюсь сильніше вдарить. Якась вона броньована. Стоя цим боком. У! Блін! Фух. Це не для моїх нервів оце все. Це я з дуру шарухнула дебело. Зараз ще як поріжусь. Тихо, тихо, що ви там бачите? Бачите, що навіть бачите? Ой, оце таке неприємності, тут такі мілкі. Пинцетик нещасний. Надо здоровий такий пинцет. Да, таки ось торохнулось по листочку. Ай-яй-яй-яй. Ще і лобом по телефону. Хе-хе. Ану, випадає отсюда. Вон стекло. Бачите що-небудь?
Ногті треба заводити довгі, щоб оце вибирати. Пінцет взагалі недієздатний. Так. Як кучі тримається. Тепер сюди треба водички. Його розмити. Це все зараз принесу і заберу це стекло. Так, я їх розскубла без вас. <laughs> Вибачте, вже якось взялася вибирати стекло і так потрошку-потрошку. Так, і тепер це взяти пинцетики ось оці, бачите, такі засохші. Оці под. Оп. Значить, скільки в мене їх вийшло? 16. Я щось думаю, їх 16 сюди й садять. Тому що вже я не перша людина, у якої 16. А пишуть же 15-20. Ну, якось 20 ще не зустрічала. Щоб хтось розбив і було 20. Такі малюпуні. Так, і ось я їм уже наготувала тут на самому дні керамзит. Видно воно. Потім кора. Оце мох. Мех. І їх сюди треба так запакувати, а і на дно налити води. Ну що, буду я обскубувати. Вам це не цікаво дивитись, ось так покажу. Коріння гарне. Ось таке. Ну, а також такі малюпусінькі. 16 штучок. Чоловіку сьогодні розповідаю, він відео мої не дивиться. Вислала йому, зняла таке малесеньке з оцією баночкою. Кажу, там буде 16 орхідей. Він: і куди ти їх посадиш? Я кажу, як куди? Надо на... Ой, <laughs> що я знімаю? Надо на стінку городити стелажі з лампами. Ну, він возрадувався ж відразу. Він взагалі завжди радіє таким моментам. Вона така красива.
Так. Боже, яке чутко, чутко. Маленька чудосія. Ну, такі вони малюпуні. Може, за цим їх оце то уцінили ці колбочки, що вони такі махонькі. Я вроді там бачила по відео на Ютубі, що вони якось чуть більшенькі. Може, ті, що більшенькі, продавалися по 1500. А ці вже що зовсім-зовсім по 700 гривень. Так, і поділіть, хто там поділить 700 гривень на 16. Ну що, буду я скупти потихеньку, тоді як посажу, покажу. То падає у мене телефон. Ось іще ближченько. Так, розсадила. Не такі вони вже й малюсінькі виявились. Чогось вони в баночці казались меншими. І оцей судочок у мене такий казався здоровенний. А нефіга. Ось о, гвардія ще. І ви знаєте, мабуть, у стаканчики їх треба садити. Я тут стала їх так садити, ті корішочки, все. Ну, вони ж, як підуть ось рости, вони ті корішочки порозплітають, повплітають одне в одне. І буде їх тяжко тоді розсмикувати. Такі треба в стаканчик. Налила туди ось води, як його показати. Ось. О. Тепер накрию. Хай буде це тут. І ще якогось фунгіциду треба, тому що я кори насипала сюди вже. Це на кухні я ще все сипала. А потім стала сипати у стаканчики. Чи може сюди насипалася гарно, а потім далі стала в стаканчики сипати, і вона воняє таким прілим. Така попрівша, її треба прокипятити. І у фунгіциді якомусь помочити. Потім зцідити і тоді використовувати. Бо може все накритися мідним тазочком. Оце вже сюди, по ідеї, треба було якогось фунгіциду налити, хай воно тут. Так, оці ще не поливала, нічого.
О, не такі вони вже й малесенькі, як виявилось. І скільки в мене тут 8, да? І там 8. Ну, наполовину. Куди я хотіла сюди їх 16 умістити, я не знаю. От куди їх. Тут ледве ті 8 помістились. Їх, мабуть, треба було через деякий час отак розсадити, і так їм буде краще. І на рахунок хвороб яких-небудь, якщо вже одна щось десь захворіє, то в одному стаканчику, чим там усі. Так, мороки, звісно, воно це в такому моху. Уся я вся футболка, усі штани на пол насипалося, оця вся ось буде пратися. Такі справи. 16 орхідейок. Ну, це такі радісні моменти, особливо у нас, у наш час, ось у теперішній, треба якусь надію мати, щось таке купувати, заради чого, щоб прокидатися і бігти на його дивитися, чи воно там не пропало, не вмерло, <laughs> чи воно там живеньке, чи який пупишок випустило, як розцвіло, як усе. Так. Якось іще роблять на фітіль. Ну, якось, я знаю, то якось, ну чогось мені те не подобається. Будемо якось поливати. Так, всім пока. Хто захоче таке купити, я можу дати під відео ссылочку, де я таке купувала. Там група орхідейна, це Одеська область. Так, спокійної ночі всім. А моїм діточкам вижить, не захворіти і рости.